Всім привіт! Ви на каналі Кітс, і сьогодні з вами я, Кітс. І сьогодні у нас відкриття четвертої битви. Команда Взрывной Огонь проти команди Ядовитый Огонь. І сьогодні у нас старт. Перша команда із себе представляє Огненный Горохострел плюс Взрыв під ультою. І це от перша команда склала це от Ірінс Інк. Так називається автор. І я забувся сказати, що автор електропельмешки склав це от Інкмін. Да. Автори цих команд дуже тупі. І все. Вторая команда у нас Ядовитый Огонь. І це от Ядовитый Огонь із себе представляє Метеорит і, конечно же, гриба. Я цього гриба, кстати, перший раз бачу. Я його останній раз бачив тільки в сюжетці, і все. Да, більше я його ніде не бачив. Крім сюжетки, останній раз, коли я грав. А це от, ну, максимум його в одному чемпіонаті бачив ПВЗ і все. І більше ніде його не бачив. І в житті. Да. Ось настільки я давно не бачив цього гриба. Кстати, автор цієї команди Електроштейн. Да. Ну і счет у нас 2-2. Дальше у нас йде второй раунд фланговий. І перша команда, на жаль, проігрує, тому що в неї є тільки побочний фланговик, а побочний фланговик в цьому раунді безкорисний, тому що тут треба именно що фланговик. А побочний фланговик, на жаль, это не фланговик. Ну, хоть, конечно, такой фланги, но это побочное. Побочное явление, скоріше. Ну і мінус огненный горох, кстати. А огненный горох стріл, скоріше, це не фланговик. Так що, ось так. 2-4. Далі у нас іде третій раунд. І команда Огненный Горохострел з Огненным Горохострелом. І це буде це от. Огненный Горохострел за центр і за урон. Ну, скоріше, за стан і урон, а огненный горох за допомогу і все. І просто за допомогу. Ну, максимум ще проти якогось раунду, там, де в майбутньому, там, де це, там, де проти заморозок. Ну і все. Далі у нас команда йде Ядовитий гриб, Ядовитий огонь, і, на жаль, ядовитий гриб тирається. Ну, а якщо ядовитий гриб тирається, то і метеорит теж проігрує. Так що, опа, 0,5 балів, 4 на 4,5 балів. Поки що в пользу команди Ядовитого гриба. Далі у нас йде команда з Взривний вогонь, і взривний вогонь перемагає цей раунд на 2 бала. Ну, а эта команда, що можна сказати про неї? Ну, дана команда може затащити, якщо зараз метеоритний цвіток уничтожить їх. Ну, як ми бачимо, нет, не уничтожає, а перезаряджається він довше, ніж вони його з'їдять. Ну і все. Так що плюс 0 балів. І що у нас 6 на 4,5 в пользу взрывного вогня. Дальше у нас іде п'ятий раунд. І перша команда сразу же проигрывает. Даже не буду давать ложные надежды, потому что команда, во-первых, занимает одну клетку, во-вторых, команда має тільки огненного горохострела в дальньому бою, а в-третьих, у неї даже нема пронзання. Ну, скоріше, пронзання є, но это в ближнем, но это вблизи, та й плюс треба активувати ще спочатку, так що да. Ну, як ми можемо побачити, метеоритний цвіток не затащив цей раунд. Молодець. І поки що счет у нас одинаковий. 6 на 4,5. І йде в нас шостий раунд. Взривний вогонь має затащити цей раунд. В скобочках нет, потому що команда «Взривний вогонь» не має ніякого оружия. Ну, є, конечно, взрыволоза, но взрыволозу треба ще активувати. Но, на жаль, їх перекидують і їх просто уничтожають. Да. Ну, зато, кстати, ця команда має багато шансів, тому що, во-первых, тут у нас є метеоритний цвіток, во-вторых, тут є гриб, а як ми пам'ятаємо, Сіфлора і метательниця змогли затащити цей раунд. Опа. Опа. Па-па-па. Ну це плохо було. Ну це погано було. Мінус ядовитий гриб, а це значить мінус 1 бал. Ну і метеоритний цвіток зараз уничтожає в соло їх. Так що ми поздравляємо їх. Давайте ми не будемо згадувати, що ми тільки що побачили. А именно то, що команда проіграла, тому що дама зотон прорвалась, яка взагалі ніколи тут не прорвалась. Ну да ладно. Я коли тестив раунди, то дама ніколи не проривала їх. Ну, от, видимо, перший раз прорве. Ну, а команда ця програє, тому що Огняний горохостріл хоч і атакує вдаль, но немає сплеш-атаки та й не наносить такий огромний урон. Ну і що ми можемо сказати про команду з метеоритним цвітком? Команда з метеоритним цвітком затащить цей раунд на 2 бали, тому що, ну, я, конечно, так само ж казав за прошлый раунд, но в прошлом раунді якісь фактори повлияли на це. Но в цьому раунді точно вже ніяких факторів не повлияє. Потому що, во-первых, метеоритний цветок уничтожає ну, атакує по флангам. А во-вторых, у нас гриб ядовитий все ж таки, не будемо забувати за це. Ну і плюсом до цього, це от, все ж таки не слабаки вони. Ну і затащать вони цей раунд на 2 бали. І от якраз От якраз оторвали руку, но мінус 2 балла, потому що просто з'їв зомбі. Замечательно. Ну і все. І сейчас команда з взрывной вогонь затащить на 5 балів, потому що взрыв лоза в соло, як всегда. Ну і все, в принципі. І даже комментировать нема смысла, потому що і так ясно, що команда затащить на 5 балів, но я прокомментирую. Потому що сейчас команда наступна може отримати максимально 11 балів. 11! Даже не 12,5, а 11,5. Все, це максимум. І вона, на жаль, якраз і ще й вилетить із турніру. Потому що, во-первых, команда та зараз назбирала 11 балів, а ця команда зараз назбирає 9,5. І та команда наступна точно зможе назбирати 2 бала, а ця команда не зможе назбирати, ну, зможе теж назбирати 2 бала, но це от. Ну, це вже не буде вистачати, щоб даже це от, щоб даже хоча б вийти по балам із цього турніру. Так що поздравляємо! Ядовитий вогонь просто вилітає із даного турніра. Замечательно, боже, як я давно цього ждав. Да, а я ще казав, це от, що команда ця буде дуже топова. Да. Отстаю, я називається, вибрав команду нормально для чемпіонату. Хто, кстати, забувся розказати, дані команди були ну, такі команди були дуже багато, і я вибрав 12 самих цікавих. І, видимо, із цих 12 цікавих поки що 8, ну, так, виступило середньо, тільки дві команди виступили поки що найхуже. А именно команда Ядовитый цветок, Ядовитий вогонь і Метательниця вода. І це от, що ми можемо сказати про цю команду? Та команда затащила на 2 бала, а ця команда, наверное, затащить або на 2, або на 1 бал. Не знаю. Ну, скоріше на 2 бала, скоріше на 1 бал, тому що все ж таки. Хотя, может, даже не, на пів бала максимум. Потому що, ну, все ж таки тут, ну да, типа, і є урон, і немає урона. Ну і мінус 1 бал, і мінус второй бал буде сейчас, или не, или да. І у нас 9,5 балів. Всім пока. Это, наверное, самое.